Два тижні тому були на Кубку України, виступали. Із семи учасників ми зайняли шість призових, шість перших місць і одне третє. Тому команда показала дуже хороший результат, чим я дуже задоволений. І готуємось до чемпіонату світу.
Тепер готуємося до змагань, будемо їхати в Італію. Е, Недавно от участвували на Україні, змагання були, там зайняли призові міста. Ну, тепер будемо їхати в Італію на чемпіонат світу. Думаємо, що там теж покажемо хороший результат. Настрой хороший, бойовий, всі е, готові, качество тренуються. Так що подивимося, як там далі.
Підготовка в залі йде на вищому рівні. Звісно, нічим це не відрізняє від е, тренування простої, кожен день пахаємо. Недавно були в Києві, участвували в змаганнях, пішли в дуже крутий клуб, греплівський, топовий, один із ліпших. Непогано поборолися.
Вже займаюся понад трьох років в цьому клубі. Е, Взагалі задоволений е, тим, що почав ходити сюди. Е, Також недавно виграли Кубок України з хортингу. Тепер готуємось до аматорської ліги М М А в Європі.
Наш зал доволі таки атмосферний зал зі своєю ідеологією. І я думаю, багато хто знає, що ми не такі медійні, але багато дуже учасників, які тренуються, як бачите, повний зал. Багато виборка, багато хлопців добре вже виступають, вже обкатані на, на змаганнях різного рівня. Також ми постійно стараємося виїжджати в інші зали по області. Ми об'їздили, напевно, всі зали суміжного виду спорту, то є бойове самбо, джиу-джитсу, яке нам дуже близьке по духу, ем ем а зали. Ми напрацьовуємо, також це добре для хлопців виїхати, побачити, як борються інші спортсмени, які інші школи, що, що показують, і порівняти свій рівень. Також добре виїжджати в інші зали, тому що це не тільки як чемпіонат, що вже тільки підготовлені їдуть, а й любого рівня спортсмени, тобто всі можуть виїхати, попробувати поборотись, провести добрий час, повчитися.